Ecoflow River Pro, який ми частково перепаковуємо. Вже було відео на каналі про перепаковку частини батареї в Delta Mini, там багатьом не сподобалась якість зварки. Тепер якість зварки ось така. Ніби краще. Як особисто мені здається, ніби це має бути набагато краще, ніж було там. Тобто якість зварювання на цьому каналі, вона з часом все ж таки покращується і росте. <clears throat> Сподіваюсь, вам така зварка більше сподобається, ніж на тому відео. Чого ми перепакували тільки половинку батареї, а не всю батарею? Того, що ця станція вже після іншого майстра, і іншу половину, по його словам, він перевірив і одну секцію там сам перепакував. Хоча насправді зварка там доволі-доволі таки стрьомна. Я думаю, що друга половина батареї не буде працювати як треба. Мені здається, з нею будуть великі проблеми. Вона не буде ні тримати ємність, ні нормально тримати навантаження, бо там лента набагато тоньша, ніж у нас. Лента прям соплива там зовсім. Так що в мене є великі сумніви, що оця друга половина батареї буде тримати навантаження, особливо враховуючи, що тут деякі секції взагалі не мінялися. Ось вони такі пильні. Але якщо клієнт каже, щоб спочатку спробували перевірити з його половинкою, то перевіримо. Якщо тримати не буде, то все ж таки перепакуємо і другу половинку. Треба, щоб станція видавала хоча б 600 Вт ємності. Більше краще, бо це батарея від River Pro, тобто має видавати в ідеалі 720 з заводу. Але враховуючи цю половину батареї, думаю, 720 Вт тут ніколи не буде. Зараз ще приваримо виводи для балансування на плату БМС, які тут мають бути, і будемо перевіряти ємність. Батарея вже зібрана і вже навіть розряджена після перепакування. Наразі вона розряджена настільки, що вона навіть не видає напругу на силові клеми, тобто батарея думає, що в неї 0%. Оця половина батареї нова, яку ми перепаковували, і тут, як бачите, 3,6 вольт, 3,6, 3,56 і 3,59. Тобто є розбаланс в межах, в яких межах? Є розбаланс в межах 100 мВ. Це через те, що ми, мабуть, ставили балансир, пробували якось вирівняти батарею, воно так зіжрало з ячейок напругу, бо коли ставили, напруга була рівномірна. Потім переходимо вже на старі секції. Тут, як бачимо, взагалі 3,44 вольта, тут 3,36, тут 3,256, а тут 3,4. Тобто ця половина батареї повністю розбалансована, і це вже після балансиру. Тобто ми сюди накидували балансир, воно пробувало відбалансувати старі секції з новими, але це нічого не дало. І в сумі батарея впала в захист, БМС впала в захист по найбільш розрядженим коміркам, які якраз таки знаходяться в ось цій частині, де старі акумулятори, які там до нас вже чіпали. І в ітозі батарея видала всього лише щось 350 Вт годин. Хоча ми має видавати 720 або хоча б 600. 350 це нікуди не годиться. Так що зараз ми розбираємо батарею знову і тепер вже будемо перепаковувати вже ось цю частину, щоб вона також була на нових комірках і щоб вона видавала повноцінну ємність. Бо 350 Вт це не годиться зовсім нікуди. Вона до повної перепаковки давала 200 Вт. Тобто було 200, стало 350. Через те, що тут все одно половинка батареї дохла і воно по ній падає в захист. Зараз буде повністю нова батарея, вже буде видавати Вт 700 точно.
Друга половинка батареї вже також перепакована. Можете також оцінити зварку. Товсті ленти йдуть відповідно на силові з'єднання, а оці тоненькі — це виводи балансування. Після цього, коли вже батарея повністю перепакована, воно має тримати як завод. Тобто точно як завод. 700 Вт годин, може навіть більше, бо тут ємність акумів не 2600, а 2700, 850, щось таке. Так що може навіть чуть більше буде тримати. Єдина проблема зараз в тому, що в нас, виходить, ця батарея з чотирьох секцій, кожна секція тут 4,2 вольта, тобто ці всі елементи вони повністю заряджені були перед збіркою, перед зваркою. А та друга половина батареї, вона розряджена, тому що ми її розряджали, як я і казав, щоб перевірити ємність, тому там всюди по секціям щось 3,6. Так що зараз треба буде і заряджати, і балансувати одночасно всю батарею, щоб вона була збалансована і щоб вона після цього могла віддати всю ємність. Так що зараз будемо заклеювати оцю зварку оцими штуками з заводу ізолюючими, які тут були, вони, правда, будуть не дуже триматися, але їх зараз придавить друга половинка батареї, то буде нормально. І вже будемо збирати батарею, спаювати та балансувати. І потім покажу, яку ємність вона видала. Батарея вже зібрана. На батарею, як бачите, накинутий балансир. Балансир чуть-чуть здоровезний, майже як сама БМС, бо це взагалі балансир на 5 ампер і розрахований аж на батареї до 16S. Просто в нас батарея 8S, тому вона задіяна тільки половина балансиру. Так ось. І зараз батарея вирівняна, тобто по всім секціям напруга плюс-мінус однакова. 451, 454, 451, 400, 442, 463, 450, 450 і також 460. Тобто напруга майже ідеально однакова. Ці розбіжності їх в десятих вони не мають ніякого значення. Там навіть різниця 50 мВ це вже не так критично, а тут майже 10 мВ розбіжність. Це ідеально. Тут батарея ідеально відбалансована, всі комірки зараз однаково заряджені, і зараз вже можна ставити, ну, можна знімати балансир, відключати, вже ставити цю батарею перепаковану в корпус EcoFlow і дивитись, скільки вона видасть ватт в самій EcoFlow, скільки буде EcoFlow показувати час, який залишився на роботу. Станція вже зібрана та повністю заряджена, а перед цим вона була повністю розряджена і тепер знову повністю заряджена. Навіщо це робилося, якщо вона була і так заряджена в минулій частині відео, там де було 4,15 вольт по коміркам, тобто був повний заряд батареї, це тому що, щоб БМС цієї станції, тобто щоб плата батареї, щоб електроніка цієї станції вірно розуміла її заряд, щоб вона вірно розуміла ємність і щоб електроніка вірно відображала час, який залишився до розрядки. Тобто до цього вона відображала там щось 3 години при 100 ватах, ну 300 Вт. Зараз вона має показувати десь 7 годин. Або 7, або 6, не впевнений насправді. Але зараз вам покажу за то, яку ємність тепер бачить БМС після повного заряду, коли вже ємність була відкалібрована. Як бачите, батарейка зараз має 23,72 ампер годин ємності в даний момент, температура 36-37 градусів, що нормально.
І батарея настільки здохла і настільки втратила ємність після того, як пройшла 1122 цикли. Тобто, як бачимо, батарейка доволі добре пожила, бо 1122 цикли — це, ну, прям доволі багато. Це прям багато-багато. А розбіжність між комірками зараз всього лише 20 мВ. Тобто просто ідеально. Циклів було дуже-дуже багато в цій батареї, перед тим, як ми її повністю перепакували, 1122, не дивно, що вона здохла. Ну, ємність вона також відображає вірно. Зараз покажу, скільки станція буде відображати час до розряду при 100 ватах. В нас є ось таке електронне навантаження, де ми можемо виставити майже рівно 100 Вт з порту 12 вольт. Давайте спробуємо і побачимо, скільки воно покаже час до розряду. Так, 7 годин при 100 ватах. А 7 годин при 100 ватах це більше 700 Вт ємність станції. Тобто станція розуміє власну ємність, якщо більше 700 Вт. Десь 6 на 120. 720. А так виходить, що 7 на 100, 8 це десь між 720 і 740 Вт зараз ємність цієї станції. Ємність в ватт-годинах цієї станції. Тобто це ємність нової батареї, може навіть трохи більше, ніж у нової батареї з заводу було. Це не може не радувати. Тобто тепер цю станцію просто збираємо повністю, ставимо верхню кришку, клеїмо нашу пломбу, AMP Service і все. І можемо відправляти. Перепаковка успішна. До речі, ви могли помітити, що на столі лежить ще одна ось така плата, це інвертор від Delta Max, напіврозібраний. Так ось, який в роботі зараз, це тому, що у нас паралельно робиться декілька станцій. Там в коментарях люди питали, бо думали, що от скільки відео на каналі є, стільки станцій ми робимо. Але насправді ми робимо десь приблизно по 3-6 станцій в день. Ось так. Тобто, якщо ремонти складні, то 3 станції в день, якщо ремонти більш прості чи більш типові, тобто, наприклад, інвертори вигорають, то можемо і 6 станцій, можемо навіть і 7 в день зробити, чи якісь балансири ставити. Якщо там якісь проблеми з батареєю, чи проблеми з якісь важкі з електронікою, то тоді десь 3 станції в день. Тобто у нас станції ремонтуються потоком, і це в місяць виходить десь від 90 до взагалі там 200 з чимось станцій в місяць. Тобто це не те, що там скільки відео на каналі, стільки станцій в ремонті. Насправді станцій в ремонті дуже-дуже багато. Прямо зараз їх дуже багато, навіть коли відключень нема від військових, їх поток прям стабільний є, приблизно по 5, по 6 станцій в день заходить. Тому не думайте, що ми тут нічого не робимо, в нас станції йдуть потоком і постійно щось ремонтується одне за іншим. Просто відео не так багато, по-перше, тому що більшість ремонтів вони однакові, тобто ось знову Delta Max, знову після іншого майстра, знову все було дуже-дуже брудне, все в флюсі, в якійсь кислоті, транзистори непідходящі, болтів не було навіть деяких взагалі на транзистори. Тобто тут, наприклад, радіатор стоїть, тут транзисторів взагалі нема, після минулого сервісу їх нема, ну чи після минулого майстра, не суть. Справа в тому, що їх нема, болтів нема і всяке таке, але просто відео про таке вже було на каналі, тобто вже було не одне і навіть не два, і мені здається, навіть не три відео на каналі про Delta Max з вбитим інвертором після іншого майстра. Тобто це доволі типово буде відео для каналу, і тому саме і не про кожен ремонт відео, тому що, наприклад, в день 6 станцій і 6 ремонтів з них типові, або 5 ремонтів з них типові, а один ремонт просто Складний, і ми пробуємо його швидше доробити, щоб просто віддати цю станцію назад, і немає часу знімати. Саме тому відео на каналі не виходять так часто, тому що в основному просто немає часу знімати, немає часу монтувати або ремонти типові. А насправді ремонти йдуть конвеєром. Ось такі справи. Ну, взагалі стараємось десь викладати 2-3 відео в неділю по можливості, але просто не завжди, на жаль, виходить. До речі, якщо комусь цікаво, то ось стільки акумуляторів залишилося після перепаковки цього River Pro. Там ємність десь близько 30-50% залишилась в кожній банці. Тому, мабуть, і ми віддамо їх волонтерам, але якщо не віддамо, то можете писати в коментарях. Якщо комусь потрібні ось такі дохлі баночки з ecoflow, то можете їх просити, відправимо. Це баночки GPHN 1825P. Ось їх маркування, можете побачити. Вони на 2500 мАч кожна з заводу йдуть. А ось це вже станція з наклеєчкою. Гарантія в нас на перепаковку півроку, тому, відповідно, через півроку буде ось така дата, тому гарантія до цієї дати, відповідно. Тепер станція повністю готова до пакування, тож зараз будемо її пакувати, і вже завтра, бо зараз вже пізно зовсім, вже завтра її відправимо. Відправки в нас зазвичай кожен день, якщо другий майстер живий і здоровий, і його машина також жива і здорова, бо особисто в мене машинки немає. Всі відправки і отримання на його машині. І ще ось такий River Pro, в якому одразу вбиває overload після вмикання розеток. Хоча транзистори в ньому ніби цілі. А знаєте, що в ньому не ціле? Зараз продемонструю. По-перше, як можете побачити, вже був замінений оцей драйвер, але цього недостатньо. Треба буде зараз міняти ще оцей. Цей драйвер згорів настільки, що під ним прогоріли доріжки дуже сильно. Цей просто згорів. Згоріли оці 4 драйвера, а це все вийшло з ладу через те, що несправний оцей блок живлення. Оця плата блока живлення вертикальна, яка стоїть біля плати керування, вона тут несправна. Тут пробило оцей ключ, пробило 15-вольтовий стабілізатор, який тут стоїть. Ключ, як бачите, ми вже випаяли. Зараз його продемонструю, що він пробитий. Як бачите, ключу каюк. І навіть можна по резисторам побачити, що з платою все не дуже добре по цим резисторам. Так що зараз будемо ремонтувати оцю плату, потім будемо її запаювати в основну плату інвертора. Вже тоді будемо міняти драйвера, і після цього воно має працювати і вмикатися нормально. Ну і ще будемо міняти оцей стабілізатор, але він тут не рідкісний, так що проблем не має бути. До речі, плата зроблена на шим-контролері UCC 2845, тобто звичайна абсолютно шимка. Вона керує цим ключом, потім цей ключ накачує трансформатор, і вже через нього формується і живлення 15 вольт ізольоване, і живлення 12, потім з нього вже 5 вольт формується просто на потреби плати. Все живлення плати, воно реалізовано через ось цей трансформатор і ось цей ключ, і мікросхемку UCC 2845. Якщо вона несправна, то і плата живитися також не буде. Станція вже зібрана. Ось якось так положу мультиметр, щоб ви могли його побачити. Блок живлення вже відновлений, мікросхемки, які треба було поміняти, вже також замінені, тож зараз вона має вмикатись без питань. Вмикаємо, розетки класнули.
І в нас 230 вольт на виході. Тобто на вихід станція працює. Все чудово. Зараз перевіряємо, чи працює станція на вхід 220. Реле зарядки також класнуло і потужність почала набиратись. Тобто і на вхід станція також працює справно. А це означає, що інвертор відремонтований. Ось така цікава несправність, де згоріла не силова частина, а згоріла мікросхеми і допоміжні живлення. Тобто живлення, від яких живиться сама схема. Але і таке ремонтується.